Ну, я вважаю, що результат закономірний. Ми знали, як буде діяти «Шахтар», знали, що «Шахтар» не є дуже добре фізично підготовлений, тим більше після матчу Ліги чемпіонів. І знали, що в другому таймі можна додати в інтенсивності і за рахунок того досягти позитивного результату. Тому, на мою думку, результат закономірний. Я хочу подякувати хлопцям за цю гру, тому що заставити «Шахтар» в нашому чемпіонаті грати, зберігати рахунок – це важливо для нашої команди, і тому я вважаю, що дуже якісно другий тайм провела команда. Ну, ми сьогодні зіграли двома схемами. Починали з схеми 5-3-2, потім після 60-ї хвилини перейшли на нашу звичну схему, то що ми граємо 4-3-3. Я вважаю, що і одна, і друга схема себе виправдали, тому що крім стандарту, який реалізував «Шахтар», в них не було гольових моментів, тому дуже важливо потім було зіграти в атакувальну схему 4-3-3 при рахунку 1-0, коли ми поступалися, тому і одна, і друга схема себе виправдала. Вважаю, що це ознака того, що у нас нашої команди на сьогоднішній день з огляду на вік нема стабільності, це нормальне явище, тому я ще в минулому чемпіонаті, коли ми боролися за Єврокубки, казав, що наступний чемпіонат може бути складний, щоб була майстерність, це потрібен час, багато роботи проробити, потрібен досвід, і ми можемо якісно зіграти з «Шахтарем», з «Динамо». Я не можу сказати, що провалити матч, але неякісно зіграти з аутсайдерами. Тому стабільність вона прийде, і, як я говорив, коли прийде стабільність, то команда буде боротися за найвище місце. Наше завдання – вигравати кожен матч, щоб розвивались футболісти, розвивались команди, щоб у нас чим більше футболістів представляли наш клуб в збірних, молодіжній, національній збірній. У нас вже є перший футболіст, який був викликаний в національну збірну. Це на сьогоднішній день пріоритет нашої команди, нашого клубу. Я вважаю, що і Олег Федоров, і Ілля Квасниця додали в атаці, Клайвер досить якісно зіграли в атаці. Я вважаю, що заміни були успішні. В трьох матчах, наші два матчі з Поліссям і один матч з Оболонь. Ну, оцінку зараз важко говорити, щоб давати якусь оцінку, потрібно проаналізувати всі матчі, весь все коло, тоді робити якусь оцінку. Я б не хотів зараз дуже так по гарячих слідах робити якусь швидку оцінку, давати якісь висновки. Звичайно, що ми втратили багато очок, не обов'язкових, але знову ж таки, якщо проаналізувати так швиденько зараз, то я не можу сказати, що ми зіграли дуже багато матчів провальних. Да? Були провальні матчі, і з Вересом виїзд, і другий тайм в ЛНЗ, і В Полтаві ми грали в більшості практично цілий матч, але були якісні матчі, і ті матчі, де ми не змогли перемогти, я вважаю, що були якісні, той же Кривбас на виїзді, ми 1-1 зіграли, могли перемогти в цьому матчі. Тому треба сідати, аналізувати всі моменти і далі працювати з командою. Я вважаю, що при тій роботі, яку ми виконуємо, все рівно команда росте, команда прогресує. І ще багато дуже роботи з кожним окремо з цих футболістів, щоб досягти якогось успіху в майбутньому. Я спокійно реагую на це, тому що я вважаю, особисто я вважаю, що журналісти також повинні бути професіоналами. Це не професійно, коли журналісти нічого по великому рахунку не зробили, як арбітр той же, чи як тренер, чи як футболіст для футболу, і роблять такі висновки. Ви ж самі все чуєте, самі розумієте, що це тільки такі нападки на наш клуб. Я не знаю, систематично я не знаю, в чому причина, але журналіст повинен бути професійний.
Систематично.
Журналіст повинен розбирати гру, команду, футболістів, але ні в якому разі не переходити на особистості. Ну, значить, він слабий журналіст, поганий журналіст, я так скажу простіше. Для мене таких журналістів не існують. Я абсолютно на це не реагую і не збираюсь реагувати, тому що, щоб таке говорити, треба розуміти, знати ситуацію. Ті футболісти, які сьогодні грали, Шлюбик, Федор, я їх треную з третього класу без пауз. Ю-19 ми з ними чемпіонами ставали. І до першої команди дійшли. І я вважаю, що вони розвиваються і в збірних, вони грають, і в олімпійській збірній. Тому я вважаю, що ми якусь роботу зробили для українського футболу. <laughs> Нехай не супер якусь, але якусь зробили. Тому для мене, ну, це не журналіст.